Вітаємо вас з мережею «Гармонія 2000». Сьогодні я розповім вам, як же здійснюється відпуск, зберігання та транспортування інсулінів до пацієнта. З 1 жовтня 2021 року інсуліни були введені до реєстру «Доступні ліки». Тепер будь-який хворий може отримати інсулін за електронним рецептом на всій території України в аптеках, де є договір з НСЗУ. До реєстру лікарських засобів внесено 76 інсулінів, з них 47 абсолютно безкоштовних. А з серпня цього року внесені тест-смужки до глюкометрів, які можна також отримати за електронним рецептом безкоштовно або з частковою доплатою. Аптечна мережа «Гармонія 2000» приймає активну участь у забезпеченні пацієнтів інсулінами, так як ми є учасником програми «Доступні ліки» і маємо договір з НСЗУ. Ми надаємо найвищий рівень обслуговування нашим клієнтам, зберігаючи холодовий ланцюг від дистриб'ютора до пацієнта. Для цього в нас є спеціально навчений персонал, який чітко знає всі норми зберігання, транспортування інсулінів. Наявність холодильників, термосумок, термобоксів, холодогенів, термотестів, завдяки яким ми забезпечуємо відповідний температурний режим при транспортуванні інсулінів. Зберігаються інсуліни в спеціальному холодильнику на окремій поличці з прохолодним доступом повітря до кожної упаковки. Щоденно проводиться моніторинг температурних режимів, який записується в таблиці обліку температури. Для цього використовуються повірені та сертифіковані термометри. Сучасні холодильники дозволяють безперебійно контролювати роботу на будь-якій відстані, так як мають в собі датчик температурного режиму. Транспортування інсулінів може здійснюватися за допомогою, наприклад, термосумки або термоконтейнера. Термоконтейнер має щільно закриту кришку, а також наявність холодових елементів, які дозволяють довше тримати необхідну температуру до 24 годин. Оптимальна температура для зберігання і транспортування інсулінів є 2-8 градусів. На великій відстані при транспортуванні використовуються термотести. Термотест – це багаторазовий функціональний прилад, який показує постійний рівень температури. Дотримуючись всіх правил зберігання і транспортування інсуліну до пацієнта, ми впевнені в якості препарату. Своєчасне виявлення та контроль рівня цукру в крові запобігає розвитку ускладнень та покращує якість життя. А для цього ви можете здати аналізи в нашому медичному центрі за адресою проспект Незалежності, 78, місто Чернівці, а також у кабінетах забору крові при наших аптеках. Ми допоможемо вам бути в гармонії з собою та своїм здоров'ям.